В Кременчуцькому районі через місяць після паводка залишаються підтопленими низинні території, коли може зійти вода.
Води було на нашому участку більше 20 сантиметрів.
Жителі однієї з вулиць у селі Гожули Полтавської громади скаржаться на поганий стан дороги, коли дадуть гроші на ремонт із бюджету.
На мою машину ремонт ходової близько 20 тисяч гривень.
У Полтаві новонародженим роздали 40 вишиванок, а ще шаровари, спідниці та обереги. До чого приурочили акцію.
Я вважаю, що це як оберег для кожної людини, так само і для дитини.
Іван Андрієць із села Ковалівка Полтавської громади поліг на російсько-українській війні. 57-річний старший сержант загинув 14 травня під час виконання бойового завдання біля села Діброва на Луганщині, розповіла офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона. Чоловік був командиром другого відділення охорони. Дата та місце прощання поки невідомі. Захищаючи Україну поблизу міста Вугледар на Донеччині, поліг 52-річний Микола Суховієнко. Воїн загинув 16 травня, був сержантом. Чоловік служив заступником командира бойової машини, навідником-оператором, каже Оксана Ворона. Проживав військовий у селі Весела Долина Глобинської громади. У нього лишилися дружина та двоє дітей. Про це Суспільному повідомила староста Великокринківського округу Алла Ніколенко. Микола Суховієнко брав участь у боях за Донецький аеропорт. Коли саме будуть прощатися з військовим, поки невідомо.
Цибуля сходить вже, морква, кріп сходять вже.
Після того, як із дачної ділянки Івана Шевченка зійшла вода після паводка, чоловік почав засаджувати город. Він у дачному кооперативі «Політ» біля Кременчука.
Ждемо, поки підсохне, все підсохло. Скопали, посадили. Тут ще сиро було. Ще підсохне, скопаємо, посіємо, огірочки посадимо, там помідори, перець. Води було на нашому участку більше 20 сантиметрів. О. Було залито все. Вода трималася днів 10.
Після паводка, який у Кременчуцькому районі почався 15 квітня, залишаються підтопленими дачні кооперативи, говорить заступник начальника районної військової адміністрації.
Станом на сьогодні до нас не звернулися жодні жителі домогосподарств, які постраждали внаслідок весняної повені.
Станом на тиждень тому таких домогосподарств було 34. Залишилися лише затоплені в низинах, тобто домогосподарства самі не затоплені, а от рівень, де в низинах, трішки є. Це кооператив «Політ», кооператив «Івки» і Дніпровський залив.
Місяць тому внаслідок паводка у районі підтопило понад сотню дворів, 300 присадибних ділянок, будинок та господарську споруду, повідомляла раніше Суспільному речниця надзвичайників області Світлана Рибалко. Це сталося через скупчення води у річці Дніпро після зими. У регіоні такий паводок до цього був 1974-го.
16-го якраз на Пасху ми прокинулися вранці і побачили, що вода заходить чомусь звідтіля, тому що там річки нема, річка у нас аж там. Аж там. І воно пішло через ліс, там де низини, і дійшло до сюди. І отак прибувала вода повністю. І 17-го ще трошки була, потім вона відійшла. Ну, ті ділянки у людей, де зовсім низько, там вода і залишилась.
Мне, будем правду говорить, повезло по сравнению с другими. Наш участок вот на этой улице, с этой стороны все было затоплено, а у меня затоплено ничего не было. Соседняя дача была затоплена, эта дача была затоплена, а у меня сантиметров на 20 выше, и я уберегся, затопления не было. Но в подвале воды было сантиметров 60. Сейчас остается сантиметров 20, вода не уходит.
Прогнози є недалекосяжні, мається на увазі на 3 дні. Ми постійно спілкуємося з Українським гідрометцентром, то з 15 по 18 травня спостерігається невеликий, можливо, невеликий приплив повені, але це стосується більш інших областей. По Полтавській області це другий рівень небезпеки, тобто помаранчевий.
Як розповів заступник начальника Кременчуцької військової адміністрації Артем Даценко, якщо температура повітря залишатиметься на такому ж рівні, як 16 травня, вода може спасти приблизно за тиждень. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували майже 200 тисяч російських військових, із них 520 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7348 бойових броньованих машин та понад 3700 танків. Більше 3000 артсистем та 316 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2732 безпілотники, 602 літаки та гелікоптери, а ще понад 6 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 973 крилаті ракети, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Жителька села Гожули Полтавської громади Аїша Дика на автівці проїжджає вулицею Польова.
Ми нещодавно придбали тут ділянку, переїхали, то зараз набагато частіше стали ремонтувати авто, <laughs> тому що відсутність дорожнього покриття і взагалі вулиця, стан вулиці жахливий. На мою машину ремонт ходової близько 20 тисяч гривень, рази 3-4 на рік ми це робимо.
Через ями на дорозі сюди не курсує громадський транспорт, а до найближчої зупинки пішки йти 1 кілометр, каже Лідія Колодна.
Машини їздять, ви бачите, яка грязь, нам нікуди, ніде діватися. Оці калюжі, оце обризгує нас. Скорі до нас, пождеш, поки приїдеш. Таксисти взагалі не хочуть до нас їздити.
І в магазин, і в школи, в садочки, всюди нам потрібно йти в місто. Дорога один раз присипалася за 40 років, один раз присипалася. І все. І це все ж тимчасово присипалось, машинами цей щебень повибивався з коліс за років два, і все, і знов дороги немає. Ми вже самі пробували. І грейдер нанімали своїми силами, і присипку якусь робили, але це все мізерно, тому що скільки ми можемо людей скинутися, які кошти? Мізерні.
За словами Ірини, відремонтувати дорогу просять з 2018 року. Спочатку зверталися до Гожулівської сільради, а після об'єднання до Полтавської міськради.
Ми неодноразово вже, і я в тому числі вже в 22-му, в кінці 22-го року збирали підписи, близько 100 чоловік, 97, по-моєму, сімей, якщо я не помиляюся, підписали листа звернення. Нещодавно ми отримали відповідь, як завжди, стандартну відписку, що коштів не передбачено.
Нам потрібно нормально ремонт дороги. Взагалі, звичайно, <laughs> асфальт давним-давно потрібний. Ну, хоча б щось нам зробили, щоб ми могли спокійно добиратися до міста. Інакшого виходу у нас до міста немає.
Ми заклали в цьому році по 2 мільйони на кожен старостат на вулиці, які не належать до агенції місцевих доріг, але в цих населених пунктах вони є, там, ці вулиці. Я не готовий сказати, чи є ця вулиця в переліку, яку ви назвали, але я хочу сказати, що ми зараз перший етап оголосили ямковий ремонт, по місту пішли працювати 25 мільйонів. Ми робимо швидко ремонт, скажімо так, найбільш аварійних ділянок дорожнього покриття. І в другий етап ми будемо включати вже і дорожнє покриття, яке знаходиться в наших старостатах. Тому по Жулах ми цю заявку прийняли, пустили в роботу. Я думаю, що ми, звичайно, зробимо поточний ремонт в наших старостинських округах, не тільки в Жулах.
За словами Пархоменка, поки невідомо, коли це буде. Як повідомили Суспільному в міському управлінні житлово-комунального господарства, вулиця Польова включена до переліку доріг, які мають відремонтувати. Гроші на це мають спрямувати під час сесії міськради. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Полтавка Альбіна Жмуть одягає новонародженого сина Івана у вишиванку. Її роздавали волонтери напередодні Міжнародного дня вишиванки, який цьогоріч святкують 18 травня.
У мене і в чоловіка вишиванки є, дитинці поки що не придбали. Наряд нам дуже сподобався. Дійсно, я вважаю, що це як оберег для кожної людини, так само і для дитини. У наборі ми отримали таку рубашечку, пояс, штанці, шаровари та пінеточки. Ще там була отака лялька-мотанка, я думаю, це буде оберіг для нашого Іванка, і отакий метелик.
Сорочки та обереги роздавали немовлятам у рамках акції «Народжені у вишиванках». Речі створювали майстри з різних областей України, розповіла Яніна Барибіна.
Вишиванки ми отримали з 25 міст України. І сьогодні 40 вишиванок ми передаємо маленьким українцям та україночкам у Полтавському міському пологовому будинку, в Полтавському обласному перинатальному центрі. Так само вишиваночки отримують і жінки внутрішньо переміщені. Вишиванки такі маленькі, льолі, так мило кажуть матусі. Різні орнаменти зібрані з усієї України.
Приміряла на сина Єгора вишиванку і полтавка Юлія Гриб, яка народжувала у перинатальному центрі.
Народили вчора о 15:40. Вага в нас 3700, рост 53 сантиметри. Пройшло все дуже швидко. Коли малюка поклали на груди, все воно швидко і забулося, дуже швидко, прямо моментально. Вишиванка сподобалась, штанішки, все сподобалося. Ну, трошки великувато, ну, все підростемо, вагу наберемо. То.
Передавали волонтери подарункові набори і внутрішньо переміщеним особам.
Після російського вторгнення переїхала в місто Полтава. Навіть не вагалася, в якому роддомі пологовому народжувати. Прийшла сюди, і тут ось з'явився моє дитя, син.
Пологовий будинок надає допомогу жінкам, розроджує жінок не тільки Полтави та Полтавської області, а ще внутрішньо переміщеним особам. З початку вторгнення Російської Федерації на територію України по пологовому будинку пройшло близько 450 жінок, яким надавалася акушерська допомога. За минулий рік 2300 пологів, то з них майже половина – це жінки області.
У Полтаві таку акцію організували вперше, говорить волонтерка Сталіна Чубенко.
Наразі це подарунок нам від інших майстринь. Доєднатися до акції може кожний, хто любить Україну, хто вміє вишивати, в'язати. Цього року це була вишиванка, спідничка для дівчинки, штаніки для хлопчика, метелики перемоги, лялька-мотанка.
Як розповіла Сталіна Чубенко, акцію «Народжені у вишиванках» запровадили в Україні 2017 року. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура по області вночі від 9 до 14 градусів тепла, удень 21-26 із позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс 11 до плюс 13, денна 23-25 градусів вище нуля.